Вітаю, браті і сестри, з вашим храмовим святом. У нас вересень – це початок церковного року, і от сьогодні перше таке велике свято, свято Різдва Пресвятої Богородиці, і, як співається в тропарі, сьогодні початок нашого спасіння. А знаєте, чого церковний рік починається в вересні? Ну, не тому, що діти в школу, до школи йдуть, да, там, День знань і таке інше, ні. А колись преподобний Макарій Єгипетський про це писав. От така, і далі пішла така церковна традиція. Каже, що коли Господь створив Адама, він привів його до Едемського саду. І там же визріли всі плоди. А коли все визріває? В вересні. В вересні. Тобто осінь – це такий благодатний час. І так само, як день церковний, він починається, був вечір, був ранок, день перший, другий, таке інше, коли Господь творить землю. І, до речі, у євреїв вони перший врожай збирали восени, і якщо ти восени зібрав врожай, це в вересні місяці, то вже точно рік не помреш. Далі вже там як Бог дасть, а вже точно на рік тобі вистачить, буде все добре. І ось тому ми починаємо церковний рік, використовуючи цю старозавітну традицію, ми починаємо його як знак повноти. У нас є все, все для нашого спасіння. І що нам потрібно для нашого спасіння? Безумовно, жертва Ісуса Христа. Але для того, щоб прийняти цю жертву, нам потрібна ще одна річ, якої у нас дуже-дуже не вистачає, про яку колись апостол Яків писав послання. Що він казав? Якщо кому не вистачає мудрості, нехай просить у Бога. Да, у нас всього багато, ми такі розумні, да, ми все знаємо. Як державою керувати, як з сусідами себе поводити, вірніше, як сусідам поводити з нами. Да? Оце ми знаємо. Як все має бути, ми все знаємо. Але мудрості, щоб правильно це робити, нам не вистачає. І от недаремно ж, да, дуже багато храмів і Візантійської імперії, і в нас, власне, да, головний наш храм Софії, він Софії, премудрості Божої. Мудрость, яка від Бога. І храмове свято в Софії Київській сьогодні, на Різдво Богородиці, це основне читання, яке читалося в Єремії, царя Соломона ми читаємо. Премудрість збудувала собі дім, поставила там сім стовпів, сім стовпів – це сім добродетелей основних. І от ми сьогодні починаємо церковний рік. Починаємо в усій повноті.
Ми просимо у Бога премудрості. Але ми згадуємо сьогодні, бо сьогодні народилася маленька дівчинка. Маленька дівчинка, яка стала благословінням для своїх батьків, які терпіли ганьбу перед людьми. Це зараз модно там дітей вбивати, да, ще в утробі. А тоді кожна дитина – це благословення. Якщо люди не мали дітей, значить вони в чомусь грішні були, бо всі чекали Спасителя. І от народжується Марія у богоотців, Іоакима і Анни, у досить вже старих на той момент. І вона народжується як плід чистоти та цнотливості, да? Знову ж, як церква співає. І ця маленька дівчина не мала нічого, ні влади, ні якогось там багатства, але вона мала чистоту і віру. І пройде ще зовсім небагато, да, як за нашим там, 15-16 років, до неї приходить архангел Гавриїл і просить в неї дозволу на те, щоб через неї воплотився Ісус Христос. Вона стала престолом благодаті. Вона стала оцим джерелом нетління. Чому? Тому що вона мала чистоту. От сьогодні ми, починаючи церковний рік, в усій повноті, ми просимо Бога мудрості і чистоти. Це в першу чергу, чого нам не вистачає. І якщо в нас буде ця мудрість і чистота, якщо в нас буде ця любов, то оті всі москалі, вони ж самі здохнуть. Чому вони нас атакують? Тому що вони не як? Вони давно це казали, да, ви занадто гарно живете. Оце єдине. Але ми маємо бути настільки з Богом, як Пресвята Богородиця. І тоді нічого не страшно. Так, бути з Богом – це велике випробування. Я ще трішечки, да, зверну вашу увагу. Уявіть собі, коли вона вагітна, коли вони йдуть там від Назарета до Віфлеєма, там десь 120 кілометрів, на 9-му місяці жінці вагітності взимку, да, осьол це таке, він там може якусь поклажу ніс, більше шляху вона сама прийшла, да? І в цей час Йосип, може, їй казав, каже, де ти? Ти казала, з нами Бог, де твій Бог? Оце ми тут ходимо, потім місця нема, ніхто там. Ну, тобто це завжди випробування. Але ці випробування для нашого спасіння, ці випробування для нашого піднесення. Тому сьогодні просимо у Бога мудрості, просимо у Бога чистоти і знаємо, що Він нам все це дасть. Дасть, як казав апостол Яків, да, в своєму посланні, яке я згадував, дасть просто і без дорікання. Тільки нам треба бути смиренно у Бога прийняти те, що Він дає. Тому вітаю з цим святом, хай Господь благословить всіх нас, хай нам Господь дарує ту радість, да, якою сповнилися батьки Пресвятої Богородиці, і хай Господь нам дарує цю чистоту і мудрість. Спаси вас, Господи.